Він, по-перше, війшов в історію як наймолодший лауреат, ну, переможець.
Да.
Переможець у категорії «Найкращий актор у головній ролі». Бачиш, як адекватно перекладено?
Мгм.
Що це?
Я <laughs> хотіла похлопаємо Тімоті Шаламе за наймолодший лауреат.
Наймолодший переможець у цій категорії саме на премії SAG Awards. І його промова під час нагородження довела, що в індустрії, побудованій на мистецтві перевтілення, Тімі залишається максимально справжнім. І він, схилившись до мікрофону,
Тімі. Тімі.
Тімі Шаламе спершу подякував своїй мамі, а потім відкрито виклав усі карти на стіл. Я знаю, що найелегантніше було б применшити зусилля, які я доклав до цієї ролі, і те, наскільки вона для мене важлива. Але правда в тому, що це були 5,5 років мого життя. Ого! Я віддав усього себе, втілюючи цього неперевершеного митця, містера Боба Ділана, справжнього американського героя. Ну, не загинай. Це була честь мого життя грати його.
Мгм.
Я знаю, що наша сфера суб'єктивна, але правда в тому, що я справді прагну величі. Я знаю, що зазвичай так не говорять, але я хочу бути серед найвидатніших. Мене надихають великі майстри, мене надихають ті, хто присутні тут сьогодні. Я надихаюсь такими легендами, як Деніел Дей-Льюіс, Марлон Брандо та Віола Девіс. Дуже.
Цікавий такий, да, список.
Ні, ну мені подобається Віола Девіс у цьому списку.
Да. Мгм.
Знаєш, він такий, типу, я чоловік, я надихаюсь чоловіками. Я так, ну, блін, круто.
Мгм.
Так само, як і Майклом Джорданом та Майклом Фелпсом. А, ну, типу, спортсменами. Я хочу бути на тому рівні, тому я безмежно вдячний.
Мгм.
Ця нагорода ще не означає, що я вже там, але вона дає мені більше пального, це додатковий заряд, щоб рухатись вперед. Дякую вам. Ну, прям дуже по-справжньому. He's the realest bitch out there.
Да. <laughs> Просто, ну, 5 років життя, підготовки чи що. Бо він же все одно, він не, ну, це не 5 років, які він готувався до ролі Боба Ділана.
Ну так.
Протягом цих 5 років він знімався в купи інших фільмів, до яких треба було теж готуватися. Тому, ну, мені цікаво, ця грань, типу, ти готуєшся, втілюєшся в роль одного, але в той же час ти йдеш на інший знімальний майданчик і ти втілюєшся в роль іншої людини. Тобто, як ці 5 років, ну, так само можна сказати, я, якщо б він виграв за Дюну, я 5 років живу цим, типу, і про кожну роль це все можна сказати. Та, я здивована, що в нього не було ніяких нагород великих до цього моменту. Мені здавалося, що він уже давним-давно все отримав, все, що можна було, якийсь навіть Оскар, я думала, що в нього вже є.
Ну, просто, знаєш, я така, ну, це наче для мене Біллі Айліш кейс із Гремі.
Але, да. Мгм.
Окей, так, Біллі Айліш вже отримала все, що Тімі тільки може мріяти, а-ля Оскар. <laughs> Але, ну, ви ще молоді, ви ще можете відкарбовувати свій талант, свій навик, розвиватися в інших напрямках.
Да. Мгм.
У Леонардо Ді Капріо було